У Івано-Франківську провели акцію, присвячену річниці виходу захисників із «Азовсталі».
Вже сьогодні рівно рік, коли від них жодної звісточки.
У Снятині розкопали двохсотлітні єврейські надгробки, які лежали під тротуарною плиткою.
Всі ці мацеви з одного з найстаріших цвинтарів міста Снятин.
Як у Івано-Франківську навчають тактичної медицини у симуляційному навчальному центрі.
Знаючи, з чим ми боремося, ми даємо людям шанс на життя.
На Вічовому майдані в Івано-Франківську провели акцію, присвячену річниці виходу захисників з «Азовсталі». Співорганізаторка акції, мама двадцятип'ятирічного полоненого бійця Ірина, розповідає, що нещодавно Міжнародний комітет Червоного Хреста підтвердив інформацію, що її дитина жива.
На даний час я щиро вдячна командиру і думаю, не одна мама зараз просто скаже слова вдячності командиру, що принаймні тримає з нами зв'язок, хоча ми не знаємо, в якому стані наші діти, де вони знаходяться, але ми знаємо, що вони живі. І знаєте, навіть він просто подзвонить і скаже, як ви, і це є дуже багато, бо ти розумієш, що наші діти не залишились на самоті, що їх пам'ятають.
двадцятиоднорічний Ігор з Івано-Франківська впродовж року перебуває у полоні. Востаннє його мама Зоряна отримала повідомлення від нього у квітні дві тисячі двадцять другого року. Відтоді, за її словами, ні від нього, ні від представників української влади і міжнародних інституцій жодної інформації не отримала.
Вони дотримали наказу. Вони вийшли заради збереження життя. Їм обіцяли під гарантії Женевських конвенцій і Червоного Хреста, що два-три місяці і їх будуть міняти. Вже сьогодні рівно рік, коли від них жодної звісточки.
Колега Зоряни по роботі Галина каже, майже щодня бачить переживання та страждання жінки, тож прийшла на акцію, аби привернути увагу до цієї річниці.
І ми підтримуємо всіх і просимо, щоб влада, уряд, всі звернули увагу. Це ж і наші діти, це наші воїни, наші захисники. І якщо ми будемо байдуже стояти осторонь, то хто ж тоді постоїть? Ми маємо боротися до кінця, так як боролися вони. Слава героям, слава Україні!
Нагадаємо, з шістнадцятого до двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року з території Азовсталі на окуповану росіянами територію за наказом президента вийшли майже дві з половиною тисячі захисників Маріуполя. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Воїни одного із спецрозділів десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» з Івано-Франківщини звільнили майже чотири кілометри квадратних території поблизу Бахмута та закріпилися на нових позиціях. Наступ на Бахмутському напрямку вони показали у відео, яке опублікували на сторінці бригади у Фейсбук. Як ідеться в повідомленні, атаку на позиції військових Російської Федерації під Бахмутом військовослужбовці десятки провели штурмом. Військові підрозділу застосували важку та легкоброньовану техніку. У результаті наступу Едельвейси закріпилися на нових позиціях поблизу Бахмута. Президент України Володимир Зеленський посмертно нагородив орденом за мужність третього ступеня бійця десятки з Івано-Франківська, колишнього працівника Суспільного Сергія Силкіна. Указ про присвоєння відзнаки Зеленський підписав десятого травня дві тисячі двадцять третього року. Старший солдат Сергій Силкін служив у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Свій останній бій він прийняв сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року неподалік Бахмута Донецької області. двадцять другого жовтня бійця поховали на Алеї Слави у Чукалівці.
Понад три сотні єврейських надгробків, які десятки років були вмонтовані в тротуарну плитку у місті Снятині, розкопали представники єврейської громади. Про це Суспільному повідомив Максим Мурзов, заступник директора єврейської громади Івано-Франківська.
Попередньо інформація, що всі ці мацеви з одного з найстаріших цвинтарів міста Снятин, він зараз повністю зруйнований, його нема. І руйнування цвинтаря було, ну, носило планований характер.
Мацеви демонтували на території колишньої автошколи. Зараз це приватна ділянка. Скільки часу там пролежали надгробки, визначити важко, пояснює Максим Мурзов. Припускає, вимощували їх за часів радянської влади.
Іде розмова про те, що або це копався фундамент, або це були умисні дії по, ну, розривали могили, розривали поховання в надії, напевно, щось е, знайти.
Найстарішій мацеві понад двісті шістдесят років, підрахував Максим Мурзов. З його слів, написи на надгробних плитах вцілілі, а різьблення та зображення вражають якістю та художнім стилем.
Це, ну, настільки деталізація, глибина малюнку, глибина, глибина різьбління камня величезна. В ті роки зараз розробляється проект, якраз ну, от через декілька днів ми будемо їхати дивитися, погоджувати, прикидати, щоб зробити стіну пам'яті.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
На Івано-Франківщині двадцять дві сім'ї поліцейських та спецпризначенців, які воюють на передовій, отримали службове житло. З них тринадцять працівників поліції з пораненнями різних ступенів важкості, повідомили на Фейсбук сторінці відомства. Очільник поліції області Сергій Безпалько сьогодні передав їм ключі та сертифікати від нових осель.
Безмежно щасливі. Ми до кінця не вірили, що <laughs> цей день настане, але ось він настав.
Цю квартиру наша сім'я отримала завдяки нашому герою, моєму чоловікові. Дуже хотіла б йому зараз зателефонувати і повідомити цю звістку, але, на жаль, ну, немає зараз такої можливості. Тільки як вона з'явиться, обов'язково його розкажу про те, що от наш довгоочікуваний дім вже є.
Безумовно, ми підходили до того процесу досить разом я зі своїми заступниками, щоб це було достатньо об'єктивно. В першу чергу це ті, хто кинулися в бій. Тільки-но пішла звістка про війну, саме хлопці спецпризначенці, також і поліцейські з інших територіальних підрозділів, не вагаючись.
Відкритий пневмоторакс, наскрізна рана ноги та проникаюча рана шиї. Надавати допомогу саме при таких травмах навчалася сьогодні Софія Кантомір. Дівчина ділиться враженнями.
Фізично це є евакуація. Коли ти маєш на собі тягнути когось, це є дуже важко. А так, просто треба мати холодний розум і розуміти, що ти робиш.
Тетяна Сіянчук – лікарка виїзної бригади екстреної медичної допомоги. Зараз інструкторка навчань з тактичної медицини. Це допомога лікарів в умовах бойових дій. Жінка каже, що навчають колег, зокрема, розрізняти зони за рівнем небезпеки. Під вогнем, червона, перша черга на евакуацію, жовта тощо.
Ми є медики. І ми працюємо, можна сказати, що кожний день в екстремальних випадках, але тут особливо, тому що є велика кількість, великі є різні травми, різної важкості, і треба зорієнтуватися, кому в першу чергу надати допомогу і кого в першу чергу евакуювати. Оце має значення.
За сценарієм частина людей імітує травми, інша має встановити за симптомами діагноз і надати правильну допомогу, розповідає фельдшер медицини невідкладних станів Олег Водославський. Після цього доправити хворого до найближчого медзакладу.
Ми зобов'язані цьому навчатися, тому що механізм травм на полі бою відрізняється від механізму травм в цивільному середовищі. Безперечно, якщо йде мова про Д Т П, це є високоенергетична травма, з якою ми вміємо працювати. Вибухова хвиля також є високоенергетичною травмою, тому що входить елемент падіння з висоти, удар об землю, удар об автомобіль, об стіну і так далі. Тільки доходять ще моменти опіків, уламків і самого механізму вибухової хвилі. Тому, знаючи, з чим ми боремося, ми даємо людям шанс на життя.
З облаштуванням центру допомагали колеги із Польщі, надавали матеріали та проводили майстер-класи, каже гендиректор обласного центру екстреної меддопомоги Мирон Матейко. За його словами, окрім майданчика з умовами, наближеними до поля бою, є ще облаштовані підвали, адже евакуація з-під завалів приміщення відрізняється від евакуації з поля бою.
Багато ми втрачаємо людей, не знаючи, не вміючи, як Послідовно надати невідкладну допомогу як в умовах бою, так і при евакуації, і все. І тому, використовуючи такий майданчик, у нас виникла така ідея.
За словами Мирона Матейка, протягом двох місяців навчання пройшли близько пів тисячі медпрацівників з усієї України. Тут також підготували півсотні інструкторів. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Всеукраїнський олімпійський день відзначили сьогодні в Івано-Франківську. Олімпійський прапор передали українському спортсмену зі стрибків з трампліна Євгену Марусяку. Цей стяг Євген повезе на треті європейські ігри до Польщі, які стартують двадцять першого червня. Для спортсмена це будуть перші європейські ігри. Україну на цих змаганнях, зі слів міністра спорту Вадима Гутцайта, представлять приблизно три сотні атлетів.
Готувалися, як завжди, на максималках. Надіємося, що буде все добре. Зараз фізичне, мені здається, що на всі сто, а вже стрибково, вже коли поїдемо на трамплін, будемо, почнемо перші стрибки свої, тоді я буду бачити і відчувати, чи, чи форма така, як зимою, похожа.
На площі Івана Франка у середмісті підняли український та олімпійський прапори.
Щоб його пройти, у бік не звертай.
Івано-Франківськ для проведення урочистостей обрали через те, що тут безпечніше, ніж, до прикладу, у столиці України, повідомив міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. У коментарі Суспільному він розповів, що росіяни та білоруси не будуть допущені до європейських ігор. Втім, зі слів Вадима Гутцайта, п'ятдесят відсотків спортивних федерацій, які проводять міжнародні змагання, допускають до них представників країн-агресорів. Відповідно, каже, українці у цих змаганнях участі не беруть.
Є федерації, які допускають російських спортсменів. Це, наприклад, як Федерація дзюдо, Федерація боротьби, але ще вони не визначилися. Федерація фехтування міжнародно допустила, але вони по критеріям Міжнародного олімпійського комітету вже не допускають найкращих спортсменів з Росії. Є багато федерацій, які не допустили. Це Федерація легкої атлетики всесвітня, де це най-, найбільша федерація міжнародна, де сорок сім дисциплін.
За словами міністра, більше трьох тисяч спортсменів служать в українському війську. двісті вісімдесят сім атлетів загинули внаслідок бойових дій. Розвідник Національної гвардії України Михайло Селіванов розповідає, до війни професійно займався боксом, однак вирішив відкласти спортивну кар'єру, аби захищати Україну.
Спорт – це невід'ємна частина життя мого, і спорт – це насолода. Відклав свою спортивну кар'єру для дотримання суверенітету нашої держави, коли почалася війна, і тому треба було комусь йти.
Олена Сайко займається самбо – спортивним єдиноборством. Вона є учасницею двох попередніх європейських ігор. У цих змаганнях виборола дві срібні медалі.
Самі змагання масштабні, дуже багато камер, дуже багато глядачів, і не всі можуть при такій увазі виступати в своєму виді спорту. Для кожного спортсмена це як крок до Олімпіади, як такий пробний етап. Ну, це дуже хороші такі масштабні змагання.
Під час урочистостей з нагоди Олімпійського дня ліцеїсти Івано-Франківської громади вправлялися у різних видах спорту. Зокрема, на площі біля міського озера Івано-Франківська змагалися фехтувальники, а також спортсмени із вільної боротьби. Шестирічний Єлисей Васильєв із Маріуполя каже, не знає, що таке Олімпіада, але вільна боротьба йому дуже подобається.
К нам приїжджали змагання в спортивний зал, але я програв, бо тільки в мене сразу були змагання. Я друге місце взяв.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.